Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую свій улюблений весняний пиріг. Це заливний пиріг із молодою капустою. Його я готую щороку, коли щойно з'являється перша молода капуста. Саме з нею він виходить ніжним та соковитим, з неповторним свіжим смаком. Із пізньої капусти, на жаль, такої текстури вже не буде, тому не гаймо часу та готуємо прямо зараз. Для приготування тіста я до миски наливаю чотириста грам кефіру кімнатної температури. Він не має бути холодним. Додаю два яйця та п'ятдесят грамів майонезу. У мене домашній, дуже смачний і рецепт вже є на каналі. Потім підсолюю, це одна чайна ложка солі, і все добре перемішую до однорідності. Далі беру триста грам просіяного борошна та додаю до них десять грамів розпушувача. Вводжу борошно поступово частинами, так тісто краще перемішується і не буде утворювати грудочок. Ввівши одну частину, додаю наступну і також перемішую до однорідності. Консистенція тіста має бути рідкувата, рідша, ніж на оладки. Далі даю тісту трохи постояти, це допоможе виділитись клейковині і тісто стане еластичнішим. Тим часом готую начинку. Беру чотириста грам молодої капусти і нарізаю її як на борщ чи салат. Тоненько, але не занадто. Далі додаю одну середню цибулину, нарізану четверть кільцями. Потім додам трохи зеленої цибулі, вона додасть пирогу надзвичайної весняної свіжості. Нарізавши, викладаю до капусти. Також додаю дрібно нарізаний кріп, у мене заморожений, але можна взяти свіжий або замінити на іншу зелень за смаком. Приправляю сіллю та сумішю перців і обережно перемішую. Сильно не тисну, щоб начинка не пустила сік, він нам у пирозі не потрібен. Далі підготую форму, її можна застелити пергаментом, як я, або просто змастити олією, маслом і притрусити зверху манкою. Якщо оберете пергамент, змащувати не обов'язково. У тісті є майонез і пиріг не прилипне. Але на мій смак з маслом виходить смачніша рум'яна скоринка. Далі виливаю половину тіста у форму і рівномірно розподіляю. Роблю я це просто ложкою, розтягуючи в усі кутки.
Далі викладаю одразу всю начинку і за рахунок того, що ми її не приминали, вона не пустила сік і залишилась розсипчастою. Також розподіляю її по всій поверхні і зверху виливаю другу половину тіста. Роблю я це ложкою, щоб розподілити все рівномірно. На перший погляд може здатись, що зверху тіста замало, але це хибне враження. На завершення присипаю пиріг насінням льону. Воно не лише корисне, а й дуже гарно і апетитно виглядає. Його можна замінити на кунжут або навіть на тертий сир, буде ще смачніше. Далі ставлю випікатись пиріг у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікаю приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Інколи це може зайняти менше або більше часу. Пиріг виходить м'який, соковитий, ароматний – це справжнє домашнє задоволення. Обов'язково спробуйте приготувати, поки ще є молода капуста. Я впевнена, ви не пошкодуєте. Нехай у вашому домі завжди буде тепло, затишно та пахне домашньою випічкою. Смачного, друзі!